Та він купив собі ведерко пива та потроху видудлив його, бо мав куди влити. Потому звалився в холодку під вербою і захріп. Будить чоловіка: додому ходімо. А він і встати не може, лише кліпає булькатими очима та каже: "Неси мене". Звалила чоловіка собі на плечі, аварейки з крамом влаштувала нести в одній руці, бо другою треба чоловіка утримувати, та й пішла, згинаючись у три погибелі. Дійшла до середини і зупинилася, захиталась. Вода тече швидко та ще й вище колін. І запаморочилася її голова. Бачить жінка, от-от упаде, і чоловік утопиться, і крам пропаде. Мокошо, Мокошо, мати наша рідна, порятуй мене, бо впаду. Почула чуйна Мокоша молитву нещасної жінки, вмить опинилася біля річки. Великий гнів охопив богиню жіноцтва, коли вона вздріла ледачого череваня, що сидів верхи на жінці. "Ах ти ж неробо бульката!" – скрикнула Мокоша. "Жінка твоя весь вік так тяжко працює та ще й мусить тебе носити на собі". У гніві неймовірному схопила Мокоша дударя та й жбурнула щосили у воду. І не просто скинула туди, а перетворила його в земноводне створіння. Черевце велике, а кінцівки маленькі, кволі, немічні, як у дударя. Жабою назвала Мокоша ту істоту. Аж ось від річки понеслося тихе, трохи журливе, замріяне. Кум, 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 кум. Заплаче жінка, промовить крізь сльози: "Пізнаю твій голос, чоловіче мій любий. Спасибі, що озвався. Хоч ти й ледачим був, а все ж важко без тебе". А тоді вже ввечері зберуться жаби в товариство і почнуть свій концерт. Кум, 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 кум. Так лагідно, мрійно, тужливо кумкають, насилають на людей лагідність, доброту.